Друзі, доброго ранку всім. п'ятнадцяте березня. Будемо пробувати відкривати весняний сезон. <clears throat> Поле вже навіть, можна сказати, підсохло. По низам ще трошечки мокровато. Будемо пробувати. Приїхали на Черняхи. Викопав тут зимою два динарія, чотири навіть. Щось таке. Два срібних і два лімесних. Будемо пробувати, друзі. Приємного перегляду. Ми погнали. Ось така, друзі, оранка. Вітряно, скажу, вітряно. Ось тут був сигнальчик навіть, можна сказати, на старій стерні. І щось в мене є. Типу як монета, може динарій зігнути. Невідомо, друзі. Непонятно, але якась знахідка їхня. Тому забираємо і рухаємося далі. Друзі, сребро. Срібна пряжечка. Частинка. Ну, я думаю, що срібна. Не олов'яниста бронза, а може і олов'яниста бронза. Олов'яночка. Але їхня знахідка київська. Супер. Дорогі друзі, камради. Давно ми вже з вами не бачились. Вітаю вас на своєму каналі Вєталя Капатєль. Вибрались ми на коп, друзі. Вчора я знайшов ту золотішко. Давно шукав. Весною багато вже хто з моїх напарників знайшов золото. Але я за них був дуже сильно щиро радий. І ось мені вчора випало. Відео ви, друзі, <clears throat> побачите трошки пізніше. А зараз ми знову приїхали на це місце. І, друзі, є хороша знахідка. Я дуже задоволений. Йдемо дивитися. Та я вже, в принципі, дивився. Друзі, це просто капець. Фу, я вже емоції перейшов. Алілуя. Коротше, поле тупо все сходжене. Я тако туди, назад, тако виходжу і виходжу, хоч би що, друзі. Пинцетик срібний, кусочок пинцетика, на жаль, не цілий випав. Ось такий. Друзі, ну ви бачите, щось там лежить. Зараз ми до того дійдемо. І, коротше, ще кут. Кут лишився, ну недовго десь, може, ще півгодинки би здалось покрутити. І, коротше, друзі. Фу, це просто, це просто. Дивіться, що я маю. А камера вона не передасть ніколи того діла. Це просто.
Бачите, друзі? Що це, як ви думаєте? Що це? Що це, друзі? Це халилуя! Це золото Карпат. Це черняхівський факт. Це черняхівське золото, друзі. І важкеньке, важкеньке, не будемо гадати. Ну, грама три з половиною десь. Друзі, ха-ха. Всі викопують золото, друзі. І нарешті. Але я не думав тут скільки того сміття, що це просто капець. І такий сигнал, я дивлюсь. Та ні, то, то певно щось не то. Певно, якийсь знов фольга. Друзі, а це голда, це просто. Це просто. Кайф. Ось така, друзі. Ціла, але трошки покоцана життям. Але ось така красива, немаленька. Фібуляка. Супер, друзі, півтора години пошуку. Щось вже є. Ну, гудзики царські, москалячки. Таке копійки є. Ось так, друзі. Ось така фібулка.
Ого.
Файна, ні?
Йома, така велика. Йома, ще з цим.
Ціла, лита, файна, класна.
Клас.
Трошки погнута, ну нічого. Ось, друзі. Такі ми вже є, що навіть такі знахідки не хочеться знімати. Але, друзі, це два гроша, Польща. Це гарна монетка, гарний стан. Колись такі копали в задоволення. А зараз тільки динари подавай. Ось так. Гудзики, монетки, отаке буратинки, таке попадається. Радянське багато. Ось таке. Їхнє тільки фібула і все. Гарне, друзі, поле в нас. Сьома година вечора. Та і ми вибрались, в принципі, по четвертій. На полі вже були. Ще годинка якась, максимум, певно. І додому, друзі. Вже нарешті тепло прийшло, недавно тільки сніг зійшов, одинадцяте квітня. І ми вирішили попікати. Друзі, є знахідка. п'ятнадцять копійок, радянська, до реформа. Чи тридцять п'ятий, чи тридцять дев'ятий. Ось така копійка. Як не як, все рівно, друзі, знахідка. Хотілося б таку лунницю золоту. Отаку десь. На пів ладоні. Було би гарно. Але копаємо копійки. Друзі, друзі, друзі! Походу є те, за чим я сюди приїхав. Ось сліди. Це я все сходжував. А тут, бачите, чисте. Ось сюди я буду йшов теж. Не знаю, як я міг пропустити цей сигнал. Коротше, звідси прийшов. Тут ще поки чисто в нас.
Друзі, і походу, ще точно не знаю, звісно, бо тому що. Але пікає як среберний. Йдемо разом дивитися чи ні? Та ні, ніби він, друзі. Це він. Це динарій. Це факт. І походу срібний, але. А може і не срібний. Я вже думав, що це сьогодні вже все. Щось таке непонятне. Дивимося в другу сторону, бачите, закише. Непонятне щось. Битенький чи що? Ні, нове яличко. Може якесь наслідування. Ну це капець. Я думав, що тут я вже не знайду ніколи. Потремо. Потремо вже, друзі, не терли. Може, то бронзовий якийсь, але файн. Або. Та, друзі, це походу Антонін. Антонін Пій. Але щось непонятно з металом. Пікає як среберний, як срібний, а так непонятно, друзі. Непонятно. Але я надіюсь за це ваш лайк. Їдемо далі. Додому вже. Так, друзі, камрад ще також знайшов деника. Звичайно, мій накривається, але, друзі, то таке. Дивіться, яка краса. Молодий Марчик Аврелій. Марк Аврелій і такий реверс якийсь. Дядько щось тут похилився, певно, його спина болить. Ось так, друзі. Ось такий у нас кучерявий, бородатий Маркіян. Ось так, друзі. Все, їдемо додому. Там далі буде. Ось так. Друзі, ось і все. Ось такий получився коп. Бачите, фібулка вже пройшла процес реставрації. Вручну її реставрував. Дивіться, як гарно. Ще добре, що попалось такий метал, що гарно гнеться, ніде не поламав, супер. Ідеальна фібула.
Непроста ще із цих більших. Крута. Ціленька. Супер. Ось такий динарій лімесний. Не срібло, бо жовто він провідняється. Ось такий. Ось вчорашнє щастя. Бачите? Ось так. Красота. Колір сонця. Хто шукає, той не ходить. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. А далі буде. Що? Все буде добре.
Друзі, третій день пошуку. І це вже пів восьма. Я копаю. Сонечко вже заходить, надії ноль, друзі. Монети, крейцери, радянські, отаке навіть не знімав. Ще якихось, може, півгодинки і вже би треба було йти додому, друзі. Ну, все-таки, походу, фортуна до мене повернулась личком, друзі. Це просто капець. Дивимося. Я ще точно не знаю, але надія є, що це воно. Поле рівненьке. Хто не ходив ще, але, звісно, по оранці тут вже я разів сто точно був. Ну, це образно. І все практично випікали. Ну, майже все. Купнув сигналів просто капець дуже багато. Мусору, сміття дуже багато. Два чи три сигнали тако разом купнув, один, другий. І думаю, що тут махну. Не знаю, два чи три, коротше. І щось в мене є. Точно не знаю. Але ні, воно пікає як срібло. Але вчора так само сріблом пікало. Але виявилось, що це не срібло якесь. Жовтий метал. Бронза, але більше. Йой, щось з диркою. Більше цього. Де воно? Міді. Чим, друзі, ну це щось таке інтересує ще мене питання. Але з диркою, ну що це таке? Що ж мені так везе? Таке. Ну, але походу срібло, друзі. Срібло ще й походу інтересне срібло. Потрем його. Вода, друзі, це сребро. Це сребро. І походу дуже цікавий дядько. Дуже цікавий. Походу.
Друзі, ну це просто. Як так під кінець копу все-таки вицепити, друзі? <laughs> Я ж думав, що це просто... О, среберне. Друзі, це среберне срібло. Срібло, друзі. Ну чому ж дира? Ну чому ж дира? Що це який Максиміан чи що? Ох ти, друзі. Але то вже і файно. Я вже нічого не надіявся, реально, але вже хотів йти на інакшу сторону, типу, а думаю, ще раз пройдуся. Пройшовся, називається. Не дарма мене Бог завжди веде рукою своєю. Там, де лежать знахідки. Ого, друзі, це просто капець. Такий дядько вибрав. То, що дира, оце все наламує. Ну, я ще такого, певно, що не викопував. Мені здається, що це рідкісний вуйчик. Все, не буду більше терти. Це капець. Проковиряв дирку. Ну чому ж та дирка вічно наламує все? Але, друзі, кава це мав для себе. <laughs> Ха-ха, ось так. Надіюсь на ваш лайк.
Друзі, я бачу Макса. Дивіться, що пише. Макс. Може, це Максиміан? Я думаю, що можливо. Аха, оце чітко. Ну,
Пікаємо ще трошки і йдемо.
ха-ха. Друзі, і то ще не кінець. Дивіться, яка фібула випадає. Бронзова. Ото знахідка, да? Крута. Не з простеньких. Друзі, оце коп. Після роботи. Це все після роботи пара годинок. Ось так. Супер. Ще трошки. Їдемо.